Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тиждень тому пролунала серія вибухів поблизу маєтку Віктора Пшонки. Під час останньої атаки на Москву Симонян почала істерити, що дрони падають біля її будинку за сто метрів. Вона ціла, а от сусідні будинки ні. За даними телеграм-каналів, ще один із маєтків Пшонки. Так що збитий дрон влучив не туди, куди цілився, але й не промахнувся. Телеграм-канал «Кремлівський кінець» писанув наступне тиждень тому. Останнім часом побільшало замахів на життя колишніх українських політиків, регіоналів, колаборантів та зрадників, і в більшості випадків до цього не причетні українські спецслужби. Зачисткою займається Еф Ес Бе, захищають спочатку всіх, хто є медійно активними, а в тому числі таких як Кива, Царьов. Комусь дають шанс жити під іншим прізвищем, а Царьово доживаючи в Аргентині чи Бразилії. Когось відправляють на концерт до Кобзона. Але головних свідків, таких як Азаров чи Пшонка, ліквідують повністю, тому не виключено, що сьогоднішній вибух маєтку Пшонки та розстріл кортежу з охороною. Це не сигнал чи попередження, це вже реальні дії по зачистці. Telegram-канал пише, що Пшонка вижив і зараз знаходиться в реанімації. Його родину вивезли в невідомому напрямку. В той же час колишній генеральний прокурор України Віктор Пшонка, який втік до Росії після падіння підтримуваного Кремлем режиму екс-президента Віктора Януковича, виграв судовий процес в Європейському суді з приводу його включення до списку військових санкцій блоку. Як повідомляє Bloomberg, Генеральний суд Є С скасував рішення щодо переслідування Пшонки та його сина Артема, пославшись на помилки в оцінці та сумніви в тому, що вони були причетні та достатньо твердій фактичній основі. У своєму рішенні суд зазначив, що невідомо, чи переконався Є С у тому, що українська судова адміністрація дотримується права на захист у місцевих кримінальних провадженнях. Віктор Пшонка був генеральним прокурором України за часів Януковича, який був повалений в ході вуличних протестів із смертельними наслідками в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Янукович, Пшонка та його сини і інші союзники втекли з країни до Росії, перебувають у розшуку в Україні. Пшонка та його син вперше потрапили під санкції Є С у дві тисячі чотирнадцятому році як особи, які підлягають кримінальному переслідуванню в Україні за розтрату українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. Портрет Пшонки в золотій рамі, на якому він зображений в образі Цезаря, став емблемою підтримуваної Росією епохи корупції колишнього президента України Віктора Януковича. ЗМІ показали будинки за мільйони доларів, які вважають абсурдними архітектурними рішеннями. Пшонку звинуватили в корупції, зловживанні службовим становищем, розтраті. А після того, як він втік з України, активісти увійшли в його будинок під Києвом, повний предметів розкоші, а також ікон і ваз. Деякі з них були передані до Національного музею України. У вересні дві тисячі двадцять другого року Євросоюз зняв частину санкцій з Януковича, Пшонки та їхніх синів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.